В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Дунайському центрі професійно-технічної освіти тривають курси підвищення кваліфікації для кухарів шкіл і дитячих садочків району. В гімназії номер 14 був проведений майстер-клас до свята Мерцішор науковими співробітниками Ізмаїльської картинної галереї. В Ізмаїльському палаці спорту відкрився турнір першості міста з карате-до. З вами в студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 березня орієнтовно такі: 880 660 осіб особового складу, 10 256 танків, 21 304 одиниці бойових броньованих машин, 24 087 артилерійських систем, 1306 реактивних систем залпового вогню, 1094 засоби протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 27 849 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3085 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 39 512 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3769 одиниць спеціальної техніки. В рамках реформування шкільного харчування на базі Дунайського центру професійно-технічної освіти працює кулінарний хаб. Він став майданчиком для навчання нових робітничих кадрів. На новому обладнанні, встановленому у хабі, наразі проводять курси підвищення кваліфікації для кухарів шкіл і дитячих садочків району. Докладніше дивіться у репортажі.
В рамках реформування шкільного харчування на базі Дунайського центру професійної освіти працює кулінарний хаб. Він став майданчиком для навчання нових робітничих кадрів. На базі закладу наразі проводять курси підвищення кваліфікації для кухарів шкіл і дитячих садочків Ізмаїльського району. Їх навчають готувати на сучасному обладнанні страви з нового шкільного меню, яке розробив шеф-кухар Євген Клопотенко разом з командою професійних технологів.
Дунайський центр професійної освіти є одним із провідником нового навчання кухарів за новою програмою і підтримкою Олени Зеленської. Наші майстри, тренери пройшли навчання, отримали сертифікати, що дало нам право навчати кухарів шкіл, дитячих садочків.
Навчання триває кілька тижнів. Воно включає у себе теоретичну та практичну частини. По завершенню кожен з учасників отримує сертифікат.
Дуже багато громад звернулись до нас для навчання своїх кухарів. Кухарі приходять шкіл, дитячих садочків, я вже повторюсь, вони проходять навчання, знайомляться з новим обладнанням, з новою рецептурою за редакцією Клопотенка. Вони навчаються як теоретично, так і практично. І по закінченню отримують сертифікати Ну, відповідно цієї специфіки реформування шкільного харчування.
До курсів підвищення кваліфікації долучаються кухарі зі шкіл та дитячих садочків з усіх громад району. В ході навчання вони відпрацьовують технологію приготування страв за збірником рецептур під редакцією Євгена Клопотенка.
Над цією книжкою працювало дуже багато спеціалістів, дуже велика команда. І збирали самі рецептури з усього світу для того, щоб урізноманітнити меню для наших діток. Використовується і українська кухня, і зарубіжна кухня, італійська. Багато появилося нових гарних страв. Якщо будеш покроково виконувати всі інструкції, які тут вказані, слідкувати за технологією приготуванням і часом, спокійно можна приготувати і ніколи не буде не порушень технології, і буде гарний вигляд, тому що в кінці кожної рецептури обов'язково описується зовнішній вигляд страви, який повинен бути.
Головна ціль – не тільки навчити новим стравам, але й навчити працювати на сучасному обладнанні. Воно встановлене на базі кулінарного хабу стаціонарно, дозволяє полегшити роботу кухарям без застосування великих зусиль та фізичної сили.
Тут ми сьогодні готуємо ті страви, підібрали собі на 2 дні меню. Вчора ми готували, крупа була, суп з крупою, юшка з булгуром. Друга страва у нас була картопляне пюре. Ми працювали на обладнанні, перетирали через перетирочну машину і готували в пароконвектоматі. Шніцель у нас готувався, ми смажили на індукційній плиті і також пароконвекційну піч задіяли, а сам суп готували у кулінарній системі.
Учасники курсів розповідають, працювати на новому обладнанні їм подобається. Кажуть, це економить час на приготуванні.
На ці курси я приїхала, щоб удосконалити свої навички, познайомитись з працею нового обладнання. І щоб наші діти їли і їм подобалась наша їжа. Тут нове обладнання, на ньому легше готувати, скоріше і добре.
Все сподобалось, особливо пароконвектомат. З ним цікаво працювати. Там можна робити все: і запікання, і смаження, варка на пару, всі процеси дуже цікаві, дуже швидко на ньому готувати.
Тут дуже цікаво, легко, просто. Ми всі різні, але разом як одна команда. У нас дуже Добра і чуйна майстриня, яка нас навчає, розказує все цікаво, доступно. Якщо щось не виходить, вона допоможе, підскаже і навчить всьому, що ми мали знати.
Я хочу їм побажати плідної праці, хочу побажати, щоб в них все виходило і щоб на кінець у них пройшла та модернізація, яку вони так довго чекають. Тому що саме головне, що полегшиться праця кухарська. Я бажаю їм всього найкращого, а для нас ще побільше таких кухарів, які захочуть вдосконалитися і побачити, і навчитись. Будь ласка, приходьте, ми чекаємо.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На початку весни відзначається свято Мерцішор. Це традиційне свято зустрічі весни в Румунії, Молдові та Болгарії. В українському Подунав'ї також відзначають це свято, адже наш регіон поєднує багатонаціональні культурні традиції. В рамках програми «Музейна педагогіка» наукові співробітники обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової сумісно з майстриною Тетяною Пінтійською провели тематичний майстер-клас з виготовлення мерцішорів для учнів гімназії номер 14. Подробиці дивіться далі.
На початку весни відзначається свято Мерцішор. Це традиційне свято зустрічі весни в Румунії, Молдові та Болгарії. Міжурядовий комітет ЮНЕСКО включив це свято до списку всесвітньої культурної спадщини. В українському Подунав'ї також відзначають це свято, адже наш регіон поєднує багатонаціональні культурні традиції. Цього дня влаштовують тематичні заходи, ярмарки, майстер-класи. В рамках програми «Музейна педагогіка» наукові співробітники обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової сумісно з майстриною Тетяною Пінтійською провели тематичний майстер-клас з виготовлення марцішорів для учнів гімназії номер 14.
Ми сьогодні дуже вдячні, що до нас завітали на майстер-клас представники нашої картинної галереї. Наші дітки в преддвір'ї весни вчилися робити мартішори. Ми вибрали ці кольори, жовтий і блакитний, тому що ми сподіваємося на те, що скоро прийде весна і вона буде переможна.
Історичне коріння Мерцішора залишається загадкою, але зазвичай вважається, що це свято виникло за часів Римської імперії, коли Новий рік святкували 1 березня, місяця бога Марса. Марс був не лише богом війни, але ще й богом землеробства, сприяючим відродженню природи. Інша народна легенда розповідає історію про те, як ожив пролісок із приходом весни.
Є багато легенд, пов'язаних з цими святами. Кажуть, що білий колір символізує здоров'я та чистоту, а червоний колір символізує любов та красу.
На майстер-класі школярі мали можливість проявити свої творчі здібності та зробити власноруч жовто-блакитний марцішор як символ миру та добра. Таку прикрасу діти подарують своїм батькам, однокласникам, братам або сестрам.
Мартішор – традиційне свято зустрічі весни в Бессарабському краї. В цей день прийнято дарувати Бутоньєрки з білих та красних ниток.
Якщо довіряти повір'ям, то ці прикраси можуть здійснити бажання.
Сподіваюсь, що наші мрії здійсняться.
Мерцішори носять на одягу протягом усього місяця, а 31 березня знімають та розвішують на квітучих фруктових деревах. Вважається, що завдяки цьому людям буде сприяти успіх протягом усього року. Наприкінці заходу дітей пригощали блинами, адже на початку весни завершився тиждень масниці. Існує багато варіацій святкування початку весни, але головним є те, що весна – це час добра, любові та перемоги світла над темрявою. Така продуктивна взаємодія між обласним центром естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та навчальними закладами міста сприяє формуванню культурної та мистецької компетенції учнів, підвищенню освітнього рівня та розвитку творчих здібностей. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
1 березня в Ізмаїльському палаці спорту відбулося урочисте відкриття турніру першості міста Ізмаїла з карате-до в межах проведення Кубку Одеської області за правилами Всесвітньої федерації карате. Змагання присвятили пам'яті святителя Миколи Японського. Подробиці дивіться далі. 1 березня у борцівській залі Палацу спорту урочисто відкрився турнір першості міста Ізмаїла з карате-до в межах проведення Кубку Одеської області за правилами Всесвітньої федерації карате. Змагання присвятили пам'яті святителя Миколи Японського. Головним суддею змагань виступив Володимир Медведєв. У турнірі взяли участь вихованці спортивних клубів «Каскад», «Кемпо» та Центру східних єдиноборств та оздоровчих систем. Турнір проводився при підтримці відділу культури та спорту Ізмаїльської міської ради. Усі присутні вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок російської агресії хвилиною мовчання. Спортсменів, тренерів, вболівальників привітала очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій.
Добрий день, шановні спортсмени, добрий день, шановні батьки, шановні тренери, судді. Сьогодні проводяться змагання на першість міста Ізмаїла з карате. Ці змагання проводяться завдяки нашим воїнам Збройних сил України. Ми щиро дякуємо їм за те, що ми сьогодні можемо тренуватись, проводити змагання, навчатись і просто жити. Від імені відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради всім спортсменам бажаю сьогодні перемоги. Але, на жаль, не всі можуть перемогти, але ні в якому разі не здавайтеся. І перемога буде за вами, і перемога буде за нами теж. Всім дуже красивих бойов, ні в якому разі не падати духом, сили духу, щоб все пройшло без травм і нехай переможе сильніший.
Турнір проводився при підтримці відділу культури та спорту Ізмаїльської міської ради. Змагання проходили в атмосфері спортивного духу та високої майстерності. Юні каратисти демонстрували технічні навички, силу волі та прагнення до перемоги. Турнір став не лише перевіркою фізичної підготовки, а й нагодою для спортсменів проявити свою витривалість.
Завершився турнір урочистим нагородженням переможців. Змагання стали не лише випробуванням для спортсменів, а й важливим символом єдності, сили духу та незламності. Вони показали, що спорт виховує нове покоління сильних і рішучих українців, які впевнено рухаються до перемог як на татамі, так і в житті. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські викрили шахрайський кол-центр, де підприємців та фермерів ошукали на 7,5 мільйонів гривень. До складу злочинної організації входило 8 фігурантів. Зловмисники пропонували за вигідними цінами придбати дизельне пальне та мінеральні добрива. Отримавши передплату, шахраї переставали виходити на зв'язок. Серед потерпілих 19 товариств з обмеженою відповідальністю. Правоохоронці задокументували діяльність злочинної організації, учасники якої майже рік привласнювали кошти бізнесменів. Зловмисники купували фіктивні товариства, видавали себе за продавців дизельного пального та мінеральних добрив і пропонували товар за заниженими цінами. Договори укладали дистанційно, отримуючи передоплату за неіснуючу продукцію. Поліцейські провели обшуки у Києві, а також в Вінницькій, Одеській та Київській областях. Вилучено документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Восьмеро фігурантів вже отримали підозри за статтями шахрайство та створення злочинної організації. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Ще трьох підозрюваних оголосять у міжнародний розшук. Слідство триває.
Поліцейські викрили шахрайський кол-центр, де підприємців та фермерів ошукали на 7,5 мільйонів гривень. До складу злочинної організації входило 8 фігурантів. Зловмисники пропонували за вигідними цінами придбати дизельне пальне та мінеральні добрива. Отримавши передплату, шахраї переставали виходити на зв'язок. Серед потерпілих 19 товариств з обмеженою відповідальністю. Працівниками Департаменту карного розшуку та слідчими Головного слідчого управління Нацполіції спільно з оперативниками Вінницької, Одеської областей задокументовано діяльність злочинної організації, учасники якої майже рік привласнювали кошти бізнесменів. Працівниками кримінальної поліції встановлено, що після спілкування зловмисники заключали в електронній формі договори про постачання товару за передплатою. Таким чином потерпілі перераховували грошові кошти за неіснуючий товар, так як були запевнені в законності, достовірності та правдивості укладених договорів. Поліцейські провели обшуки на території міста Києва, Київської та Одеської областей за місцями проживання фігурантів. Правоохоронці вилучили статути товариств, довіреності, виписки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, Та чорнові записи з доказами шахрайських дій.
Вам повідомляю про підозру.
Слідчі Нацполіції повідомили про підозру восьми учасникам злочинної організації за статтею 190 «Шахрайство», статтею 255 «Створення злочинної організації» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією.
Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 30 копійок, продаж 41 гривня 90 копійок. Євро купівля 43 гривні 52 копійки, продаж 44 гривні 32 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 6 березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 16-18 градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер західний 5-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-7 градусів, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmail TV Online» та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.